Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами закріплюємо уміння читати з буквою Ч та буквою Ц. І на сторіночці 10 і 11 у нас є такий текст «Дивовижні імена». Зараз я вам його прочитаю, а потім ви вдома його гарно опрацюєте. Опрацювати — це означає не один раз прочитати, а кілька разів прочитати і дати відповідь на ось питання. Так чи ні? Пограйте гру. А з мови вам буде завдання переписати гарно ось ці слова на сторіночці 10. Бачите, я вам показую. Відкрийте, гарно перепишете і зверніть увагу. Слова є з великої букви написані і з маленької. Петрик. Чому написано з великої? Так, це є ім'я хлопчика. Козаченко з великої букви. Це є прізвище. Америка. Це є що? Назва чого? Країни. Австралія також назва країни. Земля, подивіться, з великої букви, це наша планета. Землянин – це ми з вами, тобто людина, яка живе на землі, з маленької букви. Бо землянин є нас багато, а земля, планета наша, одна. Ви пам'ятаєте, ми вчили про що таке земля. У нас є макет землі, глобус, на яку ми розглядали. І це ви знаєте. А тепер послухайте, я вам прочитаю текст «Дивовижні імена». Якось сидів я в парку на лаві, поряд зі мною читав газету старенький дідусь у барвистій вишиванці, барвиста різнокольорова. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик. Ударився м'яч об стовбур дерева і відкотився прямцем дідусеві до ніг. Підняв його дідусь і чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки і теж чекає, щоб його м'ячика вітали. «Ти хто?» – запитав дідусь. «Петрик», – баском відказав хлопчик. «І прізвище своє знаєш?» «Знаю, Козаченко. А ще ти хто?» Хлопчик мовчав. «У якому місті ти мешкаєш?» «У Києві». «Значить, ти не тільки Петрик Козаченко, – усміхнувся дідусь, – а й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні і належиш до українського народу. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована не в Америці, не в Африці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля.
Он хто ти, Петрику Козаченко. Дідусь простяг хлопчикові м'ячика, той ухопив його обіруч, вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лаві, скільки, виявляється, в нього цікавих, просто дивовижних імен. Слово «вистрибцем», тобто пострибав. Обіруч, що це означає слово обіруч? Тобто обидвома руками, двома руками, так? Отже, якщо вам ще якісь слова будуть невідомі, ви їх легенько олівчиком позначте і запитайте у батьків. А тепер, хороші мої, давайте ще раз з вами з'ясуємо. Хто сидів на лаві? Дідусь сидів на лаві, так? І не просто сам дідусь, а ще хлопчик чи людина, яка нам про це пише, розказує, так? Отже, хто грався м'ячиком? Хлопчик грався м'ячиком. Давайте пригадаємо, як звали хлопчика. Хлопчика звали, знайдемо, Петрик. Чи знав Петрик своє прізвище? Звичайно, знав. Козаченко. В якому місті проживав Петрик? Петрик проживав у Києві. Хороші мої, так як я даю питання і даю повну відповідь, так і ви повторюєте за мною. Не просто я це говорю, щоб говорити, а хочу, щоб ви за мною також повторювали. А тепер давайте скажемо, як дідусь підібрав дивовижні імена ще для хлопчика. Отже, якщо він живе у Києві, значить хто він? Киянин. Крім того, він народився в Україні, значить він хто? Українець, так? Якщо країна наша розташована в Європі, європейська частина, так, материк Євразія, то він називається як? Європеєць. Якщо він живе на землі, то він ще називається землянин, бо живе на планеті, бачите, з великої букви, Земля. Чи сподобалося хлопчикові всі його імена? Напевне, так, бо він що? Побіг про все розказати мамусі своїй.
А гру "так і ні" ви самі прочитаєте, і якщо правильно, то ви поставите плюсик олівчиком легесенько, так легесенько. А якщо неправильна відповідь, поставите мінус. Зрозуміли? Отже, так ви програєте гру. А тепер, хороші мої, хочу вам ще раз нагадати, що читаємо ми, стараємося вже читати цілими словами, плавно, виразно, щоб ви розуміли, про що читаєте. І обов'язково прочитати хоча б три рази, щоб ви гарно навчилися, а комусь важче, то може і п'ять разів. Це вам тільки принесе користь. Зрозуміли завдання? Дякую, до зустрічі!